Усім добрий ранок. Мене звати Женя, я з міста Вінниці. І так як я і казав в попередньому відео, що була в мене дуже довга, скажімо так, вимушена пауза. Але я буду продовжувати. Для тих небагатьох людей, які мене дивляться на постійній основі, я вам передаю всім привіт. Дуже вам дякую. І бачите, вам буде на радість, і мені, в принципі, буде чим зайнятися, бо іноді в кабіні буває дуже-дуже сумно. І так, знаходжуся я зараз в Іспанії. В попередньому кадрі десь, коротше, чи з цієї сторони, чи з цієї сторони мала така штучка вискочити. <laughs> Коротше, знаходжуся я в регіоні Кастілля-Леон, недалеко біля міста Вальядолід. Зараз на годиннику без 10 сім ранку. І, до речі, який це може бути добрий ранок, якщо без 10 сім. Добрий ранок, це він десь починається вже після 10 ранку. Але в мене на 8 ранку загрузка. Будемо грузити, скоріше всього, ну і так як я поняв, там написано полуниця. І що саме цікаве, з Іспанії, це недалеко я від Мадрида, ми поїдемо в Грецію. Але є один нюанс. Мене можуть перечіпити. <laughs> А якщо мене не перечіплять, значить я вам покажу цей весь, до речі, дуже-дуже гарний маршрут. Ой, коротше, в мене лишається ще десь хвилин, я не знаю, хвилин 10-15 перед виїздом. У мене по ходу цього відео я вам буду розказувати дуже багато новин про себе за останні 2 роки, що в мене сталося. Але поки я ще не виїхав, мені треба поснідати. І так, вчора я, коротше, поки я, ну, вчора стояв на паузі, я знав, що сьогодні зранку так і буде, що я не буду хотіти сьогодні зранку нічого готувати, того я приготував ще з вчора. От бачите, запакував собі в лоточок. І так, що в нас буде на сніданочок? На сніданочок у нас буде Одна скибочка хліба. Блін, секунду. На сніданочок у нас буде 250 грам овочів. Бачите, тут огірочки, перчик болгарський. І в нас на сніданок буде два яєчка. А чого я знаю, що в мене буде 250 грам овочів? Тому що в мене є вага. Я собі купив. А для чого я її купив, я вам розкажу трошки пізніше. Ну що, я буду снідати. Наступний кадр вже буде, як я буду виїжджати. Тому, хто їсть, тому смачного, а хто не їсть, тому просто добрий ранок чи добрий день, я не знаю, що там у вас. І підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки або дізлайки. Вже якась смс-ка на телефон прийшла. Коротше, підписуйтесь і погнали. І так, будемо починати. Відстояв я 11 годин 4 хвилини. І так, водій, початок країни Іспанія, Кастілія Леон. Початок. Оп, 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 оп. Молоточки. І заводимо цього дракона. Правда, ніхрена не видно. Опа! Погнали. Ну, ще поки не погнали, постоїмо пару хвилин на молоточках. Отак не можна зразу їхати. Але зараз включу світло. Що хотів сказати, поки я не забув. Ще в попередньому відео 2 роки назад один чоловік хотів, щоб я йому привіт передав. Василь Антонюк з Білої Церкви. Я тобі передаю привіт. Привіт, братан. Ну що, тепер уже точно погнали. Коротше, хотів я з самого початку цього відео якось гарно так познімати, на вулиці вам щось розказати, але <laughs> щось 7 ранку, но ще темно, дуже темно. І такий, зараз дощ уже перестав. Но до цього такий дощ ішов, вітер сильний, це якийсь капець просто. Да, ночував я на такій ось заправці, заправка Цепса називається. Ну, коротше, обична іспанська заправка. Я десь кілометрів 100 від Мадрида, та й трохи... Давай проїжджай уже своїм шарпаком, бля. Я кілометрів 100 від Мадрида, та й трошки переживав, щоб в мене палети лишилися цілі. Бо в мене 36 палет в моєму прицепі. Що там, нема нікого? Ні, нема нікого. 36 палет в прицепі, та й трохи хвилювався, щоб в мене до ранку вони лишилися. Але нічого, я проснувся, все було чітко, пішов, подивився, палети на місці, все на місці. Коротше, огонь. А я думаю, що ж це мені так темно, бля? Це я без світла їду. Представляєте, такий Ненормальний чоловік. Коротше, їдемо грузитися, будемо грузити. Яка вага, скільки палет, я ні хрена не знаю. Вже приїдемо на місце, розберемося. І по ідеї це все має бути полуниця. Так що такі діла. І так, любі друзі, любі хлопчики і дівчатка. Доїжджаю я вже до цієї загрузки. 1,4 кілометра лишилося. Як бачите, такі, ну, звісно, ще не розцвіло, але такі іспанські єбеня. <laughs> Бачите, їду по такій дорозі, що навіть розмітки немає. Да. Коротше, їхав в якомусь селі, але тоді мені було взагалі не до камери. Бо, коротше, там такий був круг, а я їхав з поднятою осью першою, бо я, ну, легкий. І, коротше, я в той круг не зайшов. <laughs> То, коротше, став на кругу, перекрив все. Ну, мені було тоді не до камери, бо купа народу, автобус з дітьми стоїть, і я, коротше, там, блядь, не можу заїхати. То, коротше, мусив встати, вийти, піти опустити ось, здати назад. І, коротше, тільки тоді я звідти вирулив. Ну, нічого страшного. Ось вже доїжджаємо до якогось іспанського села. Зараз ще ближче під'їдемо, я вам навіть скажу, як воно називається. Це іспанське село. Іспанське село називається Кабезас де Аламбре. Поняли, як воно називається? <laughs> Да, коротше, ого, нічого собі, прикиньте, мокрий асфальт, а я буксую. Прикиньте. Ну нічого. Коротше, вже заїхали в це село, буду грузитися. Фірма називається Ingenio. Може, якийсь іспанський женьок фірму тримає. Це я просто вам хотів показати оці доїзди по іспанських їбанцях. Бо це такі їбанці. Правда, де я там грузитися маю, я теж не знаю, бо, коротше, дивився по Google картах, там вроді би даже рамп немає. Але, значить, будуть руками грузити. Мені то що. До речі, в Іспанії такий закон, що я як водій, я не то що не можу, я не маю права взагалі нічого там грузити і там, ну, взагалі, навіть рохлу брати в руки. Це просто по закону. В Іспанії тут так. Бо в німців приїжджаєш, Abladen bitte, блядь. І все, блядь. Рохлу в руки, блядь, або бо вони ходять, чухаються. І, короче, такі діла. А тут в Іспанії приїжджаєш, тобі кажуть: Amigo, carga! Понімаєте, тут якісь такі люди в цій Іспанії радушні, якось так тут взагалі просто тут приємно. Я дуже люблю, до речі, Іспанію. Прям дуже-дуже люблю Іспанію. Даже, бачите, от я зараз конкретно в якихось єбінях іспанських. Но мені все одно весело. Коротше, ось ця фірма. Вон даже якийсь вже чувак стоїть, курить. Коротше, все, йду я оформлятися. Потім вас наберу. І так, мої пригоди на загрузці. Не видно нічого. Мої пригоди на загрузці продовжуються. Коротше, іспанське село <laughs> трошки тісновато, але нічого, будемо зараз грузитися. Значить, зараз я вам все покажу. Коротше, я вже розвернувся, тут такий плац невеликий. Коротше, ось от вон та фірма. І це так от трошки правіше від тої фірми, там є вулиця в поле. І, коротше, мені треба туди задом здати. Но я там не розвернуся, того мені треба, коротше, спочатку поїхати туди, витягнутися і вже звідти задом заїжджати вже туди. Но іспанець сказав, коротше, щоб я став туди десь під стіну і трошки треба почекати, ще хвилин 10-15 і будуть мене грузити. Ну що, коротше, будемо здавати назад. Погнали. Погнали. Включимо аварійку, бо я бачу, якийсь трактор там вже ззаді їде. Будемо зараз витягуватися. Ще світло треба включити. Витягуватися і будемо здавати назад. Бо там, коротше, прикол такий, що там вже якихось машин понаставляв.
2 hours later.
А там таке болото, блядь, що просто капець. Це в мене такі загрузки бувають не часто. Щоб я десь такими їбанцями їздив грузитися. По болоті, по всьому, ну нічого. Піде дощ, машина помиється. Ну що, будемо грузитися? Ну що, шановне панство, от ми вже і на загрузці. Дивіться, яка красота довкола, поля, болото, водичка. Коротше, ось дивіться, трактори. Все тут чітко. І Женя тут в болото приїхав. <laughs> Коротше, дивіться, яке болото і грузять мене. Але бачите, мені весело, мені, в принципі, похер.
Прикольно, давно такої теми в мене не було. Таке болотце свіженьке. Коротше, грузять мене. Я так і не поняв, що це, ну це не полуниця. Це хер його знає, що це таке, ну. Коротше, це точно не полуниця. Має бути 26 палет. 26 палет. Ну і в принципі все. Зараз ще треба піти поміряти буде температуру. Ну я туди не хочу йти, бо, коротше, в мене взуття брудне, а прицеп чистий. То, коротше, вже потім, як остання палета буде, тоді запхаю градусника і поміряю. Коротше, може не видно, але бачите, як тут в Іспанії все чітко. Чувак грузе, курить паралельно, всі в болоті. Все чітко, но мені весело. Грузимося. І так, ребята, поки мене і два іспанця грузять, з одним я вже познайомився, звати його Хуан. Коротше, покажу вам другий прикол. Зараз стою я на болоті. Ну як на болоті, воно таке тверде, накатане. Але все одно для починаючих далекобійників, або хто знав, або хто не знав. Коротше, це магістральний тягач. Це не тягач, щоб на ньому по болоті їздити. І, коротше, такої покриття, типу, як там ґрунтовка, або там, типу, пісок, ця машина прям дуже не любить, бо в піску тако тільки заїхав, навіть пустий. Вона, коротше, забуксує зразу, вона закопається. Но якщо тяжкий і десь на піску, то машина зразу починає сідати. Ну тут вона не сяде, бо, в принципі, тут плюс-мінус накатано твердо, але все одно, якщо тачка загружена, то вона тако прямо на очах починає сідати. Я колись працював на такій шикарній фірмі Машонській. І, коротше, возив я мінвату, і, коротше, приїхав я на стройку. Величезна стройка, якийсь склад великий будували, і, коротше, там така величезна накатана, вже катком накатана площадка була. Але все в піску, просто закатаний пісок. Я туди заїхав і так на очах просто машина так раз, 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 раз і сіла. Так що, коротше, хто не знав, старайтеся на землю, на обочину, на пісок, на що-небудь цією машиною не заїжджати, тому що можна вже буде більше не виїхати. І так, я вже загрузився, вже виїхав з того болота. Тут така в центрі села така площа, так, ну, можна так сказати. Ну, коротше, є де машину поставити. Тут ще місцевий стоїть. Коротше, такий прикол. Іспанська Іванівка, або Ковалівка, чи Юхимівка. <laughs> Коротше, щось таке. І тут, бачите, в центрі села, коротше, вага. Є вага. Такий прикол, бачите, типа, кидаєте сюди 50 євроцентів і буде, я не знаю як, а, напевно, тут ticket буде вилазити, і буде білет вилазити, і там буде вагу показувати.
Да, ну в мене з вагою все нормально, бо подивився на Мерседесі, то вроді би показує, що все чітко, бортовий комп'ютер. Так що будемо вирушати в трасу. І, до речі, я помилявся, того що я думав, що мені будуть полуницю грузити. Мені то загрузили полуницю, але не самі плоди, мені саджанці загрузили. Бо я думав, що це за бред. О, тракторець поїхав. Думаю, що це за бред, бо ми обично, ну, по-перше, зараз вже не сезон для полуниці, бо зараз вже середина жовтня, а по-друге, ми з Греції літом полуницю возимо, а це, ну, з Іспанії в Грецію, блін, я не знаю, це як з одного села в сусіднє яблуко, з одного садка в сусідні яблука возити, знаєте? Щось таке. Але, коротше, це просто саджанці. Та й так. Ну, будемо їхати. Я ще вам хотів показати ось, типу, центр села іспанська. Ну, це реально такі іменно конкретні іспанські єбіня. Але гарно, правда? Футбольний стадіон. Травичка покошена. Чітко. Коротше, зараз ще залізу в кабіну, то вам ще покажу маршрут, куди я буду їхати. Бо там є на що подивитися. Відкрутив я паузу. Кава на місці. Пауза вже майже відкрутилася, ще одна хвилина лишилася. Так що можемо стартувати. Брам-бам-бам-бам-бам. <laughs> Да. Коротше, далі вже буде не так вже цікаво, бо, як мені здається, ну, коротше, буде більше, ніж пів відео просто самої загрузки. Ну, вона ж була цікава. Я не знаю кому, але мені було цікаво. Не часто так буває, що в таких селах і корчиках ти грузишся. Але мені сподобалося, я не розстраюся. Так, пауза крутанулась. Вон колега якийсь теж тут їздить. Коротше, будемо виїжджати вже звідси. І так, зараз я буду їхати вже в сторону Мадріда. Далі сьогодні в мене цілий день їзда, але що тут, нікого немає, все, пока. Всім пока. Сьогодні цілий день їзда. З Іспанії я не виїду, бо мені, щоб виїхати з Іспанії, це майже 900 кілометрів. Я сьогодні не виїду з Іспанії, десь плюс-мінус, якби до Леріди доїхав би, то було би взагалі отлично. Так що такі в мене справи. Красиво тут, правда? Гарненько так. Мені дуже подобається. Прям дуже-дуже мені Іспанія подобається.
Buenos noches. Коротше, вже добрий вечір. Вже на годиннику 21:21, і я вже нарешті закінчив на сьогодні роботу. І так, підіб'ємо підсумки. За сьогодні. Зараз одну секунду. Я зараз настрою, бо так незручно. От тако. За сьогодні я проїхав 9 годин 43 хвилини. І шляху я подолав 747 кілометрів. Середній розхід 25,9. Коротше, чесно сказати, <laughs> я ж трошки задовбався. Думав стати на заправці там на одній, але, коротше, щось там сталося, з'їзд був закритий. І прийшлося мені стати на такому звичайному, зараз виключу світло і покажу. Ніхрена не видно. На такому звичайному дікарьові. Так що я дуже сильно сподіваюся, що мене вночі трогати не будуть. Тим більше солярки в мене немає. Ну, на мінімумі. Так що Такі справи. Ну що, на цьому ця перша серія цього рейсу буде заканчуватися. Так що підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть лайк і чекайте, поки я зроблю другу серію. Коротше, всього вам найкращого. <laughs> Пока.